Я інвестував в акції більше тридцяти тисяч доларів і ось скільки дивідендів отримав у другому кварталі двадцять п'ятого року. Спойлер, я був приємно здивований. Привіт, це Рома, і сьогодні я покажу наш експериментальний дивідендний портфель, які акції купувалися, як загально виглядає портфель та, звісно, скільки дивідендів було отримано. Ну і в кінці ми їх витратимо на якісь цікаві акції. Давайте розпочнемо з покупок. У другому кварталі я докуповував акції компанії ей ді ем, шість акцій по сорок чотири нуль п'ять. Це та компанія, яка в мене вже була. Я вирішив ще їх докупити, тому що частка була десь на грані п'яти відсотків і можна було добрати, на мій погляд, цікаву компанію по дуже приємній ціні, чим я і скористався. Звісно, я докуповував акції однієї з найулюбленіших компаній останнім часом. Це компанія Diageo. Я купив одну акцію по сто сім тридцять сім та купив ще три акції по дев'яносто дев'ять дев'яносто два. Це також компанія, яка була в мене у портфелі. Це один з найбільших виробників алкогольних напоїв у світі. Зараз вони коштують, знову ж таки, на мій погляд, дуже дешево, тому я стараюсь максимально докупати їх до свого, можна сказати, вічного дивідендного портфоліо. Також я докупав акції компанії Disney, три акції по вісімдесят один дев'яносто шість. До речі, і покупка ей ді ем, і покупка Disney була саме у той час, у квітні, коли ринок дуже сильно просів на митах Трампа. Деякі акції із ростового портфелю я продав, замість них взяв компанії, в яких я певен на тисячу відсотків, що навіть мита їх не зможуть вбити. До речі, про свої деякі угоди і не тільки я пишу у телеграм-каналі Рок-н-рол інвестиції. Ну і також не забуваємо про Інвестор двадцять чотири, це один з найкращих новинних телеграм-каналів про інвестиції. Приєднуйтесь. Також, знову ж таки, у квітні я купував акції компанії Johnson енд Johnson, верніше докуповував, тому що вони в мене були до цього. Дві акції по сто сорок шість вісімдесят шість. Також докуповував акції компанії Nike, в принципі, у той самий час, у квітні, шість акцій по п'ятдесят три шістдесят сім. Мені здається, що це дуже і дуже непогана ціна для акцій компанії Nike. Якщо ми подивимося історично, ціна зараз дуже приємна, чим я і скористався. Також докуповував акції компанії Pepsi три рази. Першого разу три акції були куплені, наступного разу дві акції, і потім ще одну по сто сорок тридцять вісім, сто тридцять п'ять дев'яносто п'ять та по сто тридцять два п'ятдесят. Також у цей же час я докуповував акції Stanley Black енд Decker, десять акцій по п'ятдесят сім вісімдесят п'ять. Також я вирішив взяти декілька акцій на паніці компанії United Health. Це страхова компанія, в якої зараз не дуже класно йдуть справи, скажімо так. Здається, що є деякі порушення з їхнього боку, але вартість сильно впала. Я так вирішив, чому б не взяти собі там декілька акцій, і, можливо, скоріш за все, з ними все буде добре, і ця паніка – це можливість взяти класну компанію, одного із лідерів в світі по страхуванню саме здоров'я за невеликі кошти, що і зробив. Небагато, але трошечки взяв. Одну акцію взяв по триста дев'ятнадцять дев'ятнадцять, наступного дня чи там через день вони впали ще сильніше, я взяв ще одну штучку по двісті шістдесят три сорок п'ять. Ну і ще одна новинка у портфелі: взяв акції компанії Volkswagen. Я купив п'ятдесят акцій по дев'ять сімдесят п'ять. Всього ж за три місяці було витрачено чотири тисячі сім доларів. Давайте тепер пройдемося по портфелю. Не буду прямо кожну позицію оголошувати, тому що їх зараз вже достатньо багато. Пройдемося по топу та найцікавішим. На першому місці, як і раніше, йде компанія три ем, відсоткова частка одинадцять і чотири. Компанія три ем – це єдина компанія, яку я собі дозволяв купувати вище п'яти відсотків, тому що вважав, що вони коштують надто дешево, щоб цим довгостроково не скористатися. І можна сказати, що цей ризик виправдав себе, акції зросли на вісімдесят відсотків. Але є й мінус. Ця компанія, до речі, скоротила дивіденди в два рази буквально півтора роки назад. Тому це дійсно вплинуло на дивідендну дохідність портфелю. Так, звісно, зараз вони потроху свої дивіденди будуть відновлювати, але на це піде немало часу. З одного боку ми втратили дивідендну дохідність, з іншого боку акції зросли на вісімдесят відсотків. І в принципі, теоретично, якщо б зараз їх продати, ми б могли покрити дивіденди, які ми будемо отримувати на протязі, я не знаю, десяти років, можливо, навіть більше. E P R Properties має частку зараз шість відсотків, також зросли на п'ятдесят один відсоток. Компанія Pepsi в топ три, частка п'ять і п'ять. Бачите, ми тут поки що в мінусі невеликому, але я думаю, що тут тимчасова ситуація. Тут я, чесно кажучи, трошечки не втримався, і бачите, частка п'ять і п'ять. Ідеально до п'яти, але я все ж таки думаю, ну хоча б трошечки більше візьму, тому що компанія по тим цінам, по яким вона є зараз, мені дуже подобається. Те саме стосується і ей ді ем, частка трохи більше п'яти відсотків, але тут же невеликий плюс. І також в топ п'ять входить компанія Diageo. Тут поки що мінус чотирнадцять відсотків і частка п'ять тридцять чотири. Далі можна звернути увагу на компанію Disney, плюс тридцять чотири відсотки, частка чотири. Компанія Dollar General, мережа магазинів у США, плюс двадцять два відсотки, частка трохи менше чотирьох відсотків. Із цікавого ще British American Tobacco, плюс сімдесят шість відсотків, одна з найкращих позицій, частка три тридцять три. Simon Property Group, плюс тридцять шість і шість, частка два тридцять три. Компанія NextEra Energy, плюс тридцять вісім і вісім, частка менше двох відсотків. Є, наприклад, така збиткова компанія джей джей Snack Food, на зараз мінус двадцять п'ять відсотків. Є Pfizer мінус тридцять, Hasbro плюс двадцять вісім і чотири. Ну і ще із такого із самих провальних є компанія ві еф Corp мінус п'ятдесят один і шість відсотка і компанія Walgreens Boots мінус шістдесят шість відсотків. Як бачите, є і мінусові компанії. Я думаю, що без цього нікуди, навіть у найкращих інвесторів це відбувається. Не бачу тут нічого поганого, але загалом ми у непоганому плюсі. На зараз весь портфель оцінюється у тридцять чотири тисячі чотириста тридцять два долари, з них три тисячі чотириста вісімдесят дев'ять – це саме зростання вартості акцій компаній із портфелю. І мені здається, це дуже непоганий бонус до тих дивідендів, які ми отримаємо кожного місяця.
Зараз саме час поставити лайк та підписатись на канал, якщо ще не підписаний. У квітні я отримав дивіденди від таких компаній: три долара двадцять центів від Nike, Mondelez чотири двадцять три, E P R Properties десять тридцять три, Innovation Industrial Properties сім і шість, Dollar General сім доларів вісім центів, Diageo дев'ятнадцять сорок чотири і загалом вийшло сімдесят один долар п'ятдесят чотири центи. У травні я отримав дивіденди від наступних компаній: вісімнадцять доларів сорок центів від компанії Money Group, це британська компанія, Verizon сімнадцять шістдесят два, British American Tobacco сімнадцять шістдесят п'ять, знову ж таки E P R Properties десять тридцять три, ця компанія виплачує дивіденди кожного місяця, інші виплачують раз на квартал. Ну і французька luxury компанія Kering заплатила дев'ять доларів сім центів. Єдине, що хочу доповнити, це моя перша французька компанія, і я в принципі не знав, який буде податок для мене автоматично зніматися на компанію з Франції. Тепер знаю, податок буде зніматися двадцять п'ять відсотків. З мене зняли автоматично два долари двадцять сім центів. Тому робіть висновки, я не певен, що в майбутньому буду додавати ще компанії з Франції, тому що це забагато. двадцять п'ять потрібно заплатити автоматично у Франції, плюс дев'ять і плюс військовий збір ще в Україні, це чотирнадцять відсотків. І виходить, що податок буде тридцять дев'ять відсотків. Для мене це забагато, тому французькі компанії більше до дивідендного портфеля надходити не будуть. У червні були рекордні дивіденди і, чесно скажу, не очікував, що їх буде так багато. Тобто я знав, що їх буде більше, ніж в минулому році, чи більше, ніж в минулому кварталі, але не очікував, що дійсно стільки. Від Volkswagen я отримав тридцять п'ять доларів шістдесят чотири центи, Johnson енд Johnson дев'ять доларів десять центів, ей ді ем сімнадцять доларів вісімдесят п'ять центів, три ем вісімнадцять доларів двадцять п'ять центів, Pfizer дев'ять доларів три центи, і пі ар Properties десять тридцять три, Stanley Black енд Decker дванадцять доларів тридцять центів, United Health навіть заплатили мені вже чотири долари сорок два центи, хоча їх тільки нещодавно, здається, купував, Lockheed Martin три долари тридцять центів, компанія Pepsi дев'ятнадцять доларів дев'яносто один цент, і ті еф ка ес сі ейч ді дванадцять доларів сорок дев'ять центів та Simon Property Group десять доларів п'ятдесят центів. Загально ж я отримав сто дев'яносто сім доларів шістдесят чотири центи. Тобто трошки менше ніж двісті доларів вже вдалося отримати, чим я задоволений, чесно скажу, дуже задоволений. Єдине, що мені не сподобалось, це податки. За французьку компанію ми заплатили двадцять п'ять відсотків автоматично, з німецькою навіть трохи більше, там двадцять шість вісімдесят сім, здається, щось типу того вийшло. Ну, нехай буде також двадцять п'ять відсотків, що для мене дуже багато. Тобто німецькі компанії надалі також для мене не будуть актуальними для дивідендного портфеля. Поки що британські компанії найтоповіші, на них взагалі немає жодного автоматичного податку, і все, що потрібно, заплатити податок тільки в Україні. Тобто це найкращий варіант. Але, на жаль, поки що я не можу знайти дійсно класних варіантів. Це тільки Diageo І все. Загалом за перше півріччя я отримав шістсот сімнадцять доларів чотири центи. І динаміка дуже файна. У квітні двадцять третього року ми отримали п'ятнадцять доларів п'ятдесят п'ять центів. За два роки це було вже сімдесят один долар п'ятдесят чотири центи. У травні двадцять третього було дев'ять доларів. Зараз це вже в десять разів більше, дев'яносто чотири долари. У червні двадцять третього року ми отримали сімдесят шість шістдесят вісім. За два роки наші дивіденди вже складають сто дев'яносто сім доларів шістдесят чотири центи. Динаміка позитивна, кожного року дивіденди наші зростають. Ну і по кварталам ми також можемо побачити, що йде плавне зростання. Ну, воно було плавне до цього другого кварталу двадцять п'ятого року. Так, тут дійсно був дуже шикарний буст. І можна сказати, що навіть неочікуваний. Є багато скептиків щодо дивідендного портфеля, чи взагалі потрібно інвестувати в такі компанії. Хтось каже, що ростові компанії зростають набагато краще, ніж дивідендні, але у дивідендних компаній є дуже класні плюси. По-перше, це, як правило, вже стабільні великі компанії, які з величезною долею ймовірністю не помруть, і навіть якщо в них справи йдуть не зовсім, вони починають компанію трансформувати, щось продавати, щось купувати, виділяти кращі бізнеси в окрему компанію. Так само роблять і з підрозділами, які їх тягнуть на дно, виділяють в окрему компанію і потім взагалі від неї позбавляються. Коротше кажучи, там працюють нормальні, нормальні хлопці, які також розуміють трошечки, як потрібно управляти бізнесом. Ну і величезний плюс дивідендних компаній у тому, що їх дивіденди, якщо ця компанія більш-менш адекватна, постійно зростають. Навіть якщо ви купуєте акції компанії, там, я не знаю, Johnson енд Johnson чи якоїсь компанії, яка займається мас-маркетом, ви можете бути впевненими, що своїми дивідендами вони постараються покрити як мінімум інфляція, яка відбувається у світі. Ну і зараз ви можете побачити, зробив таку невеличку порівняльну табличку, що відбулося з дивідендами за останній рік. Тобто порівняв дивіденди другого кварталу двадцять четвертого року та другого кварталу двадцять п'ятого. І бачимо, що за цей час Disney збільшив дивіденди на одинадцять відсотків, NextEra Energy на десять з половиною, можна сказати, Nike на вісім, British American Tobacco на шість з половиною, Amgen на п'ять і сім, Pepsi на п'ять відсотків, що ще цікаво, Johnson енд Johnson чотири і вісім відсотка, Lockheed Martin чотири і сім відсотка, три ем також збільшило дивіденди на чотири і два відсотки, є невелике збільшення там на два-три відсотки, є компанії типу Hasbro, Dollar General і так далі, які дивіденди взагалі не підвищували за останній рік. Ну, є компанії, які дивіденди скорочують, таке також відбувається. Ну, окрім ось цієї і ті еф-ки, тут просто, я думаю, що підтягнулися неправильні цифри. Всього дивідендами у другому кварталі двадцять п'ятого року, за виключенням автоматичного податку, ми отримали триста дванадцять доларів дев'яносто п'ять центів. Давайте ці гроші реінвестуємо у нові акції. Я довго шукав, куди саме їх можна реінвестувати, і в Америці на зараз не знайшов таких компаній. Все, що мені подобається, воно вже займає у портфелі більше п'яти відсотків. Я б їх докупив ще, але потрібно все ж таки дотримуватися тих правил, які в нас є.
Я почав шукати компанії на інших континентах, думав знайти щось в Європі, але також на зараз саме я не знайшов чогось цікавого. Ми не можемо розглядати вже Німеччину та Францію, тому що в них великий податок на дивіденди, а в Британії не так багато компаній, які можна купувати, які показують якусь класну позитивну динаміку. Можливо, варто ще приглянутися до Польщі, хоча в мене є сумніви, тому що ринок молодий і я не певен, що я хочу інвестувати в польські компанії на десять, двадцять, тридцять років вперед і взагалі не дивитися, що з бізнесом там відбувається. Тож, напишіть у коментарях, можливо, у вас є якісь компанії із будь-якої країни світу, на які потрібно звернути увагу. Це повинна бути велика компанія зі стабільними дивідендами, ну і звісно, щоб ці дивіденди підвищувались. Якщо десь дивіденди навіть стоять на одному місці, але у компанії класний бізнес, також можна таку компанію розглянути. Коротше, якщо у вас є варіанти, обов'язково напишіть у коментарях, я розгляну всі варіанти. І, звісно, якщо буде щось цікаве, додамо до цього експериментального портфелю. Ну і що тоді купувати? Я собі сам таке питання задав і знайшов відповідь буквально за декілька годин перед початком запису цього відео. Я куплю на ці гроші і ті еф-ку S C H D. Це і ті еф-ка, куди входять найкращі компанії, які виплачують дивіденди. В нас є менше п'яти відсотків, хоча сама і ті еф-ка вона є диверсифікована всередині. Візьмемо її на всі ці гроші, які ми отримали у другому кварталі. У нас на зараз цієї і ті еф-ки сорок вісім акцій, частка у портфелі три сімдесят п'ять. Ми можемо собі на триста дванадцять доларів дозволити одинадцять штучок. А давайте візьмемо дванадцять, накинемо ще дев'ять доларів та візьмемо дванадцять штучок. Наш ордер виконан. Тепер у нас шістдесят акцій і частка чотири шістдесят вісім. Якщо сподобалось це відео, обов'язково подивись моє минуле відео, де я розповідав про свої інвестиції в О В Д П. Результат мене приємно здивував.